Вітаю вас, шановні. Подивіться на оцю красу. Ну, казкове небо. А зараз отут кольори. Подивіться, скільки кольорів. Це ж незвична краса така. Розібратися, скільки відтінків, скільки кольорів. Чи буде дощ, чи ні, не знаю, але оці хмари сьогодні ходять цілий день отак. Навіть щось крапало трошечки. Ось, почули? Ось я розмовляю. Уже мурмяв, уже біжить. Бачите? Ну, отакий сусід у нас. <laughs> Оце так. Ну, мур, все. Ага. Чуєте? Ну, ну розкажи, розкажи. Ну, от попробуй показати красу. От подивіться. Ну, хай вже ластиться, а ми будемо продовжувати. Але, мабуть, перезніму інакше трошки. Бувайте здорові!